Проща родин відбулася цими вихідними у Маріямполі. До місцевого храму зійшлися сотні вірян. Про особливості цьогорічного дійства містечку Пречистої Діви Марії вже готові розповісти наші журналісти.
Напередодні недільної служби пішою ходою прочани вирушили з Галича до Маріямполя. Дорогою до них також долучалися й жителі сіл Дубовецької громади. Увечері в містечку Пречистої Діви Марії відбувся прохід зі свічками, а вже наступного дня – святкова літургія.
Дуже важливо все-таки підтримувати е, цю прощу. Е, можливо, тому що е, це саме проща родин. Ми бачимо, який зараз в світі є, ну я би сказав, наступ на родинні цінності, на сімейні цінності. Е, і я думаю, що коли ми говоримо про те, що ми християнська країна, що ми християнський народ, ми керуємося в своїй, в своєму житті християнськими цінностями, всі вони базуються на родинних цінностях.
У дві тисячі вісімнадцятому на прощу до села прийшли майже чотири сотні жінок з однаковим іменем – Марія. Тоді ж завдяки попередній реєстрації вдалося встановити рекорд України. Традиційно на прощі опісля літургії усі Марії мають піднятися на місцеву гору з вервицею в руках.
В кінці служби Божої вони мають таку, буде така зроблена з до них кульок ем, вервичка, така велика молитва. І всі Марії спільно візьмуть цю вервичку і підуть на нашу замкову оглядову гору і випустять її в небо. Просто щоб було видно, що це Марії, іменно вони в цьому дні участвують.
Місцеві своє село величають містечком Пречистої Діви Марії, адже саме так дослівно із грецької називається Маріямпіль. Тому жінки з цим іменем так чекають традиційної прощі, бо кажуть, тут завжди відчувають щось особливе.
Це таке, каже, містечко, де колись Матінка Божа з'явилась тут. І вона тут, каже, притягає тепер всіх, всіх сюди, щоб всі Марії і всі люди йшли до неї. Вона всіх любить і всіх нас чекає.
Поклонитися чудотворній іконі Божої Матері та помолитися за родину прийшла й Ганна Балагура. Жінка розповідає, навідується до місцевого храму на святкову літургію традиційно.
Для нас, для нашого містечка це дуже важлива подія. Багато людей приїжджає і зробили недавно біблійний сад. Ну і ми пишаємося тим, що ми проживаємо тут на території такого біблійного саду, біблійної громади.
До речі, цьогоріч на прощі в Маріямполі зареєстрували понад сотню жінок з іменем Марія.